Перша згадка про сучасний прапор України в офіційній символіці з'явилася понад сімсот п'ятдесят років тому. Напередодні проголошення незалежності група народних депутатів внесла синьо-жовтий прапор в сесійну залу Верховної Ради. четвертого вересня його урочисто підняли над будівлею парламенту. Однак державним синьо-жовтий стяг став лише двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, після затвердження його Верховною Радою.
Сьогоднішній день в цьому році, мабуть, як і для мене, для всієї країни є дуже значимим, бо ми в цьому році зрозуміли, що таке єдність, і ми повинні зберігати всі свої національні символи, так як ми тепер відомі на всю Європу, на весь світ, нам допомагає весь світ, то ми повинні з гордістю нести наш прапор і прославляти його по всьому світу.
Синьо-жовтий стяг став символом свободи та незламності не лише для кожного українця, а й для усього світу. У час, коли українські воїни захищають територію країни, виборюючи її суверенність та недоторканність, саме державний прапор України примножує силу духу та спонукає на мужню боротьбу за Україну та її свободу.
Для мене це велике свято, і День прапора, і День Незалежності. Це для нас все. Всі дуже хочемо, щоб скоріше настала перемога. Молимося, держимо кулачки. От. Кожен зі свого боку стараємося допомагати армії, допомагати країні нашій.
Синій та жовтий кольори сміливості та свободи. Наш прапор – символ боротьби. Це те, що беруть із собою у бій і що вирізняє нас по всьому світу. Синьо-жовтий стяг – наша надія, гордість та біль.
Як ми радуємося, коли ми бачимо наш прапор на вишивках у наших військових. Як ми радіємо, коли наші друзі, міжнародні партнери, іноземці підтримують нас і вивішують наш прапор у себе на будівлях. Але як нам болить, коли ми бачимо, коли на цих окупованих територіях знімають наш прапор і вішають там свою ганчірку, але цього вже не буде. Бо ми чітко розуміємо, що Україна переможе. І скоро над всією Україною замайорить наш прапор. Слава Україні! Героям слава! І віримо тільки в нашу перемогу!
З нагоди свята Державного прапора України та Дня Незалежності Запоріжжя по-особливому прикрашене, зокрема центральний проспект вазонами із сезонними квітами. Також в конструкціях майорять синьо-жовті прапори. А на муніципальному транспорті розмістили плакати з надписами «Запоріжжя бореться за Україну, незалежність та волю». Гасло «Запоріжжя бореться за свою землю» можна бачити на сітілайтах. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.